Урок, який варто вивчити кожному, актуальний донині. Варто відзначити, це абсолютно реальна історія, що сталася у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році в Каліфорнії. Рон Джонс викладав історію в середній школі Елвуда Каберле в Пало-Альто, Каліфорнія. Під час вивчення Другої світової війни один зі школярів запитав Джонса, як пересічні жителі Німеччини могли прикидатися, що нічого не знають про концентраційні табори та масове винищення людей у їхній країні. Оскільки клас випереджав навчальну програму, Джонс вирішив виділити один тиждень для присвяченого цьому питанню експерименту. Понеділок. У понеділок він прочитав дітям лекцію про силу дисципліни, про те, що відчуває спортсмен, який старанно і регулярно тренується, щоб домогтися успіху в якомусь виді спорту. Про те, як багато працює балерина або художник, щоб зробити досконалим кожен рух. Про терпіння вченого, захопленого пошуком наукової ідеї. Джонс велів школярам сісти в положення струнко, оскільки воно краще сприяє навчанню. Потім він наказав учням кілька разів встати і сісти в нове положення, потім так само неодноразово велів вийти з аудиторії та безшумно зайти і зайняти свої місця. Школярам гра сподобалася, і вони охоче виконували вказівки. Джонс велів учням відповідати на запитання чітко й жваво, а вони всі з цікавістю слухались, навіть зазвичай пасивні учні. Вівторок. У вівторок учитель увійшов до класу і виявив, що всі мовчки сидять у положенні струнко. Дехто з учнів посміхався, але більшість дивилися прямо перед собою зі щирим зосередженим виразом, м'язи шиї були напружені, жодних ознак посмішок, думок і навіть запитань. Джонс пояснив класу силу спільності. Він велів учням хором скандувати «Сила у дисципліні, сила у спільності». Учні діяли з явним натхненням, бачачи силу своєї групи. Наприкінці уроку Джонс показав учням привітання, яке ті мали використати під час зустрічі один з одним, підняту вигнуту праву руку до плеча, і назвав цей жест салютом третьої хвилі. У наступні дні учні регулярно вітали один одного цим жестом. Середа. У середу Джонс видав членські квитки всім учням. Жодна людина не захотіла покинути аудиторію. Тринадцять учнів пішли з інших уроків, щоб узяти участь в експерименті. Учитель видав кожному членський квиток. На трьох квитках він поставив червоні хрестики і повідомив їхнім одержувачам, що їм дано спеціальне завдання повідомляти про всіх, хто не підкоряється правилам класу. Однак на практиці добровільним доносом зайнялися близько двадцяти осіб. Один з учнів, який вирізнявся великою статурою і малими здібностями до навчання, заявив Джонсу, що буде його охоронцем, і ходив за ним по всій школі.
Три найуспішніші учениці класу, чиї здібності в нових умовах виявилися непотрібними, повідомили про експеримент батькам. У результаті Джонсу зателефонував місцевий рабин, який задовольнився відповіддю, що клас на практиці вивчає німецький тип особистості. Рабин обіцяв пояснити все батькам школярок. Джонс був украй розчарований відсутністю опору навіть з боку дорослих. Директор школи привітав його салютом третьої хвилі. До кінця дня в організацію було прийнято понад двісті учнів. Багато хто поставився до своєї участі в третій хвилі з повною серйозністю. Вони вимагали від інших учнів суворого дотримання правил і залякували тих, хто не сприймав експеримент серйозно. Четвер. До четверга чисельність класу зросла до вісімдесяти осіб. Джонс говорив про те, що таке гордість. Гордість – це щось більше, ніж прапори і салюти. Гордість – це те, чого у вас ніхто не може забрати. Бути гордим значить знати, що ти найкращий. Це почуття не можна знищити. Він пояснив учням, що вони – частина загальнонаціональної молодіжної програми, чиїм завданням є політичні перетворення на благо народу. Усе, що ми досі робили, було підготовкою до справжньої справи. По всій країні викладачі набирають і тренують молодіжні загони, які за допомогою дисципліни, спільності, гордості та дій могли б показати нації, що суспільство може стати кращим. Якщо ми зможемо змінити порядки в цій школі, то ми зможемо змінити порядки на фабриках, крамницях, в університетах і в усіх інших організаціях. Ви обрана група молодих людей, які допоможуть цій справі. Якщо ви виступите вперед і покажете, чого ви навчилися за останні чотири дні, ми зможемо змінити долю нашого народу. Джонс велів чотирьом конвоїрам вивести з аудиторії і супроводити до бібліотеки трьох дівчат, чия лояльність була сумнівною. Потім він розповів, що опівдні в п'ятницю про третю хвилю по телебаченню оголосить лідер руху і новий кандидат на президентську посаду. П'ятниця. У п'ятницю двісті учнів набилися в кабінет. Не було жодного вільного місця. Усюди висіли прапори третьої хвилі. Рівно о дванадцятій годині Джонс зачинив двері і виставив біля кожних по вартовому. Друзі Джонса зображували фотографів, кружляючи аудиторією. Перед тим, як увімкнути національну прес-конференцію, що розпочнеться за п'ять хвилин, я хочу продемонструвати пресі, як ми підготовлені. З цими словами вчитель віддав салют. У відповідь одразу ж автоматично зметнулося двісті рук. Тоді він виголосив девіз «Сила у дисципліні». Його повторив багатоголосий хор. Девіз виголошували знову і знову. З кожним разом відгук натовпу ставав дедалі гучнішим. О п'ятій хвилині на першу Джонс увімкнув телевізор, але на екрані нічого не з'явилося.
Тоді він звернувся до учнів. Слухайте уважно. Немає ніякого вождя. Не існує жодного загальнонаціонального молодіжного руху під назвою «Третя хвиля». Вами маніпулювали, вас підштовхували ваші власні амбіції, і ви опинилися в тому становищі, в якому перебуваєте зараз. Ви нічим не кращі і не гірші за тих німців, яких ми вивчали. Ви думали, що ви обрані, що ви кращі за тих, кого немає в цій кімнаті. Ви продали свою свободу за зручності, які дають дисципліна і перевага. Ви вирішили відмовитися від своїх власних переконань і прийняти волю групи та велику брехню. Після цього Джонс показав учням фільм про нацистську Німеччину з її дисципліною, парадами та факельними ходами, і чим усе це закінчилося. Потім Джонс підбив підсумок. Якщо нам вдалося повністю відтворити німецький менталітет, то жоден із вас ніколи не зізнається, що був на останньому зборі третьої хвилі. Так само, як німцям, вам буде важко зізнатися самим собі, що ви зайшли настільки далеко. Школярі розходилися в пригніченому стані. Багато хто не міг стримати сліз. Дякую, що додивилися до кінця. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ви ще не підписані, і поставте вподобайку. Також ви можете підтримати автора на платформі BuyMeACoffee або Patreon. Посилання ви знайдете в описі каналу або на сайті Манівцем в розділі про проект. Дякую.